Новий салон HOLZ. У HOLZ найбільший вибір ламінату з Європи за найкращими цінами. Понад 500 тисяч метрів квадратних на складах. І зараз зі знижками до 25%. В асортименті вінілова підлога з ефектом дерева, каменю, бетону і плитки зі знижкою до мінус 30%. Великий вибір паркету та інженерної дошки. Сучасні міжкімнатні двері, приховані, фарбовані, в плівці, в шпоні. Понад 1000 дверей в наявності. Надійні вхідні двері від найкращих виробників. Завітайте в HOLZ у ЖК Smart City 2, вулиця Грушевського, 98А. Все для затишної оселі вже чекає на вас тут.